Більш ніж 3 роки тому забудовник Олександр Малькут уклав договір з обслуговуючою компанією «Молодіжний». В останньому кварталі 2023 року за адресою вулиця Богунська, 37 уже мав стояти сучасний ЖК «Грін-Таун». Будівництво стартувало, і люди почали інвестувати кошти у майбутні квартири. Через повномасштабне вторгнення будівництво ЖК значно уповільнилось. І в зазначені терміни замість готового до здачі в експлуатацію будинку був лише залитий фундамент і зведений перший поверх одного з під'їздів. Тож компанія «Молодіжний» вирішила розірвати з Малькутом договір в односторонньому порядку. Хоча мала би зробити це через суд. Навіть після розірвання договору Малькут не вийшов на зв'язок, а обслуговуюча компанія залучила нового забудовника, аби завершити зведення будинку. Тобто новий забудовник не відповідає за дії попереднього, адже люди вкладали кошти у квартири ЖК «Грін-Таун», якого вже не існує, оскільки Малькут не виконав умови договору. Однак факт залишається фактом. Інвестори та пайовики втратили свої кошти.
Я дізнався, що моєї квартири тут нема, коли завітав до них на будівництво. Так вони мені сказали, у нас тут не Грін-Таун, у нас тут Молодіжний 1. І все, звертайтесь до тому, кому платили кошти. Питання не до нас.
Обурені люди написали заяви до поліції про шахрайські дії Олександра Малькута. Редакція телеканалу СК1 надіслала інформаційний запит до ГУНП в Житомирській області, аби дізнатися, як просувається справа. Однак нам повідомили, що вже розпочали досудове розслідування, тому інформацію надати не можуть.
Запитувана вами інформація про кількість звернень громадян, здійснені процесуальні дії у кримінальному провадженні, проведені допити свідків, містить відомості досудового розслідування.
Відповідно до статті 222 Кримінального процесуального кодексу України, відомості досудового розслідування можна розголошувати лише з письмового дозволу слідчого або прокурора і в тому обсязі, в якому вони визнають можливими.
Заяву до поліції написали і представники обслуговуючої компанії «Молодіжний». Сам же Олександр Малькут каже, його вини у тому, що обслуговуюча компанія «Молодіжний» розірвала з ним договір, немає, оскільки за домовленістю термін угоди продовжили до 2025 року.
Станом на зараз наш кооператив звернувся з позовом до власників земельної ділянки, яким було надано Молодіжному, і ми зараз в судовому процесі. Повірте, кажу, я так само є в даній ситуації постраждала особа, і саме наш кооператив, в який ці пайовики вступили, є постраждалою стороною через дії власників земель, ну не власників, а орендарів земельної ділянки.
Отож, чи повернуть інвесторам і пайовикам кошти, які вони вклали у свої майбутні квартири, та чи відповідатимуть винні перед законом, наразі невідомо. Анна Чепель, Віталій Воловоденко, Ігор Литвак, телеканал СК1.